Поговоримо про таку голубу ідіому, як a blue-collar worker – синій комірець, робочий, людина, яка займається фізичною працею. Пояснення цієї ідіоми – це людина, яка заробляє на життя фізичною працею, або особа, професія якої вимагає від неї великої кількості ручної праці. Наприклад, Mark works as a constructor and works physically a lot, and sometimes like a horse, so he is a blue-collar worker. Марк є будівельником і багато працює фізично, а іноді і як віл. Отже, він синій комірець, робочий, який займається фізичною працею. Слід зазначити, що особа, яка займається розумовою працею англійською, буде перекладатися як a white-collar worker. А ви займаєтеся фізичною чи розумовою працею? Are you a blue-collar or a white-collar worker? Залишайте свої коментарі внизу. Поговоримо про таку голубу ідіому, як a blue-collar.